Друзі, мої вітання. Хочу поділитися з вами своїм баченням стосовно активу Solana, чому я повністю його зафіксував у своєму портфелі, вийшов з даного актива, і чому я зараз відкриваю на цьому активі шорт-позицію. Отже, перед вами графік Solana, денний таймфрейм. Ми бачимо, як після висхідного руху, який рухався, який йшов у нас із початку 23-го року до 25-го року, да, по даному активу відбулася корекція, і цією корекцією ми зламали висхідну структуру. Тобто ось в цьому місці у нас відбувся слом структури, і, на мою думку, да, ось цей рух висхідний, який в нас відбувався з квітня 25-го року по теперішній час, це була лише корекція в рамках падіння. Да? Тобто я передбачаю, що це падіння в рамках зігзагу ABC, да, і ми зараз підійшли до вершини хвилі B, да, і зараз маємо продовжити своє падіння. Давайте перейдемо на нижчий таймфрейм. Переходимо на 4 години таймфрейм, і ми бачимо, да, що в нас на кінці хвилі C утворюється така фігура з технічного аналізу, як клин, да, ведмежий, і з хвильового аналізу дана фігура називається кінцева діагональ. Дана фігура означає, що тренд у нас закінчується і скоро буде розворот. Давайте заміряємо цілі з точки зору хвильового аналізу. І подивимося, куди зараз може дійти ціна, да, з яких точок можна взяти шорт-позицію, де поставити стоп і до яких цілей ми можемо дійти, да, де ймовірний наш тейк. Отже, як я сказав раніше, да, у нас з вами корекція висхідна у вигляді зігзагу ABC, і хвиля C у нас у вигляді кінцевої діагоналі. Давайте поміряємо хвилі один відносно одного. Тобто ми бачимо хвилю 1, заміряємо і ставимо на кінець хвилі 2. І ми бачимо, да, хвиля 3 у нас дорівнює, дійшла до рівня 0,61% відносно хвилі 1. Да? Тобто ось тут у нас закінчується. Зараз, хвилиночку. Зробимо все більш точніше. Так. Є, да? Далі ми беремо, давайте заміряємо хвилю 4 відносно хвилі 2. Я беру інструмент розширення Fibonacci, основана на тренді, заміряю ним хвилю 2, ставлю на початок хвилі 3, і ми бачимо, що хвиля 4 також у нас дорівнює 0,61% від хвилі 2. Тобто в даному випадку у нас всі правила виконуються. Далі. Давайте поміряємо, куди може дійти хвиля 5 і від яких цілей ми можемо відштовхнутися. Тобто ми беремо, заміряємо хвилю 3, ставимо на початок 4, і ми бачимо, що вже ціна дійшла, да, до рівня 0,61 по FIBO. Це означає, що ось ця зона Давайте я її виділю. Від рівня 0,61 до 0,78 це зона для розвороту, для потенційного розвороту нашого активу. Ага, так, і давайте ще, я рано удалив, давайте ще заміряємо. І щоб розуміти, де нам ставити стоп. Тобто, наприклад, ми можемо з поточних зайти в шортову позицію, стоп ставимо за одиницю, да? Тобто, якщо в нас хвиля 5 буде більшою за хвилю 3, то це вже не буде кінцевою діагоналю, правила нарушаться, да, і дана торгова ситуація не є валідною. Тобто наш сценарій в даному місці на рівні 237,5 доларів не є актуальним, да, тому в даному місці варто поставити свій стоп. Так, і тейк. Давайте виміряємо, да, ціль для тейку. Як я вже сказав, да, у нас ось в даному місці, давайте підемо на старший таймфрейм один день. Передбачаємо ми корекцію у вигляді зігзагу ABC, да, у нас ось тут злом структури, корекція, і ми знову ж таки беремо лінійку Fibonacci, основану на тренді, і заміряємо потенційно можливий цілі для хвилі C. Тобто ми виміряємо довжину хвилі А, ставимо лінійку на кінець хвилі B, і ми бачимо, да, що в нас потенціал хвилі C дорівнює в районі 70 доларів. Тобто ось така корекція може відбутися в середньостроковій перспективі. Звичайно, в процесі це все ще попередній аналіз. Да? Ми ще маємо подивитися, чи волна B вже поставила свій максимум, і в процесі дані цілі можуть, звичайно, дещо коригуватися. Але як область, да, в районі, там, наприклад, 90-100 доларів, ой, 90-70 доларів, ми маємо цю зону пройти. Тобто ціль мінімум по всіх правилах ми маємо оновити на хвилю А, тобто спуститися нижче. Тобто вірогідність велика, що ми спустимося нижче 95 доларів. Так, в принципі, логіка, надіюсь, зрозуміла. Дякую за увагу. Надіюсь, відео було корисним і нехай щастить.